Вітаю, з вами Пархоменко за Полтаву. Сьогодні я вас познайомлю однією з локацій, яка знаходиться в місті Полтаві. Це наш чудовий дендропарк. Взимку він також прекрасний. Ви можете побачити чарівні краєвиди, гарні пейзажі, а також покататися з гірки і пройтися по лижному маршруту. Який це маршрут, зараз ми побачимо. Тут є декілька маршрутів. Ви можете їх побачити по вело пішохідному маршруту. От одне з них коло може бути три кілометри, два кілометри і п'ять кілометрів. Зроблена маршрут, лижня, яка в принципі може використовуватися для змагань не тільки на чемпіонаті там міста, області, а навіть на чемпіонаті України, тому що ті складнощі, які є, це не тільки е, біг по горизонталі, є спуск пологий, є пологий підйом, що в принципі є по вимогам е, лижного спорту, тому сьогодні в дендропарку можна пробувати. До речі, сьогодні я катався на конькових лижах, а є ще класичні лижі, це тобто лижня е, складається з колії і по ній необхідно йти не виходячи.